Осінь – час підготуватися до зими і пора початку призначення субсидій на житлово-комунальні послуги. Така категорія, як люди з інвалідністю, втім, не завжди можуть підпасти під критерії надання субсидії. Проте міська влада надає таким містянам свою підтримку. Для дніпрян з інвалідністю від міста передбачена адресна допомога на оплату житлово-комунальних послуг. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Поліна Дверій, і у цьому відео поговоримо про допомогу сім'ям осіб з інвалідністю у Дніпрі на оплату житлово-комунальних послуг. Допомога надається відповідно до комплексної програми соціального захисту мешканців міста Дніпра на 22-26 роки та рішення виконкому Дніпровської міської ради від 23 листопада 2021 року номер 1189 про затвердження порядку надання адресної допомоги на оплату житлово-комунальних послуг родинам осіб з інвалідністю у місті Дніпрі. Ознайомитись із зазначеними документами можна за посиланням в описі до цього відео. Хто отримує допомогу? Адресна допомога на оплату житлово-комунальних послуг призначається родинам, у складі яких є особи з інвалідністю, а саме діти з інвалідністю віком до 18 років, особи з інвалідністю першої групи з порушеннями зору, психічними розладами, порушеннями опорно-рухового апарату та з дитинства, особи з інвалідністю другої групи з дитинства. Зверніть увагу, допомога надається, якщо родина не отримує житлову субсидію та не користується пільгами на оплату житлово-комунальних послуг. Які житлово-комунальні послуги можна оплатити за рахунок допомоги? Адресна допомога надається на оплату послуг з утримання будинків і споруд та прибудинкової території, управління багатоквартирним будинком, вивезення твердих побутових відходів, технічного обслуговування ліфтів, теплопостачання, гарячого та холодного водопостачання, водовідведення, газопостачання, електропостачання. Більше корисної інформації та новин соціальної сфери міста у нашому телеграм-каналі. Скануйте QR-код на екрані та долучайтесь, щоб не пропустити важливе. Який розмір допомоги? Розмір адресної допомоги з 1 квітня по 31 жовтня становить 500 гривень щомісячно, а з 1 листопада по 31 березня – 700 гривень. Допомога надається на кожну особу з інвалідністю у родині. Адресна допомога є безготівковою і перераховується Департаментом соціальної політики Дніпровської міської ради житлово-комунальним підприємствам міста, що надають відповідні послуги. Як отримати допомогу? Щоб отримати допомогу, необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем реєстрації особи з інвалідністю. Контакти управління в місті Дніпрі ми залишили в описі до цього відео.
На особистому прийомі в управлінні необхідно подати такі документи: заяву, копію паспорта особи з інвалідністю або свідоцтво про народження дитини з інвалідністю, або копію ID-картки з додаванням копії витягу щодо реєстрації місця проживання або копії довідки про реєстрацію місця проживання, оригінал довідки про склад сім'ї або зареєстрованих у житловому приміщенні будинку осіб, якщо інформація про домоволодіння відсутня в електронній картотеці обліку зареєстрованих у житловому приміщенні будинку осіб, довідку медико-соціальної експертної комісії або лікарсько-консультативної комісії про встановлення інвалідності, особові рахунки підприємств, які надають житлово-комунальні послуги. Зверніть увагу, документи для отримання допомоги необхідно поновлювати щорічно в січні поточного року. За яких умов виплата припиняється? Адресна допомога припиняється з наступного дня після надходження заяви про відмову від допомоги, смерті особи з інвалідністю, зміни місця реєстрації заявника, закінчення терміну дії довідку медико-соціальної експертної комісії або лікарсько-консультативної комісії про встановлення інвалідності. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми з задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, ми розповімо вам про усі послуги департаменту.